Новий вибух у Харкові. О пів на четверту ранку невідомі підірвали камуфльований джип, припаркований у дворі житлового будинку. За інформацією міліції, загиблих та потерпілих немає. У двох під'їздах п'ятиповерхівки вибуховою хвилею повибивало шибки. На місці підриву працювала оперативно-слідча група, вибухотехніки та кінологи. Слідчі опитали свідків та вилучили відео з навколишніх камер спостереження. За фактом вибуху відкрите кримінальне провадження. Як стверджують місцеві жителі, підірваний автомобіль найпевніше належав військовому, який служить у зоні проведення антитерористичної операції.
Автомобиль здесь стоял каждый вечер. Это не, не приезжий кто-то, видно, кто-то из жильцов дома.
Мы спали. И в три часа ночи как бахнуло, и по- загорелось сразу все. Такой огонь был. Жалко, что такое творят для нашего народа. Очень жалко. Неужели они тут не собираются жить?